Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити таке відеоанонс. От, більш детальніше спробую записати на вихідні, тому що працюю, часу не вистачає просто. Повиставляла нові розквіти на балкончик, проте пройтися десь, когось підсунути, когось переставити не вистачає в мене часу, тому не знаю, ближче до вихідних, думаю, вже справлюся з всіма цими задачами. Ось тут поставила ще такого величезного бігліпчика. У мене він не підписаний, але я думаю, що це буде лимончелло. Ось такі два здоровенних домашніх квітоноси має. Жду з нетерпінням. Так, метелички мої нові, вони також не підвели, просто, просто, просто очі радіють цим барвам. І ще у мене одна дуже цікава, дуже приємна новина. Хто впізнав по цій білій губці і ось цими білосніжними вусиками чи зубками, чи як її назвати, красуню цю. Знайшла я в своїй <laughs> колекції ще одну Анну, це вже буде п'ята Анна. І вона метелик. Я вже підглянула метелик, дуже радію. Хоч своїх отриманих я вже встигла пересадити. <clears throat> Ну, будуть метелики, дуже чудово. Ну, а не будуть, не знаю, <laughs> також вже мені аби одненька була. Я надію, що це буде 100% мутація. Покажу вже наступного разу. Тут почали розпускатися мої оці дебрі, так би мовити, кущі. Хочеться його якось виставити. Ну, не доходять, просто повірте, не доходять руки. Тут все квітує. Нижня поличка, що ми маємо? Ось ця новиночка, ну це простенька, простенька квіточка, але подивіться, яка красивенна у неї губка. Помаранчева, оранжева така. Тут колосимось, колосимось. Що я ще хотіла вам показати? Ось цього цікавинка така у мене. Цікавинка, ви подивіться на цей бутончик. Щось має бути цікаве, прицікаве. Ця сторона у мене квітує. Бачите, вже на перший план поставила Black Piano. Black Piano дуже довго чекала. Всі вихваляються, показують своїх красенів. А я своїх чомусь купувала з оцінок. То без коренів, то якась маленька, дрібненька розеточка, але все-таки дочекалася. Дуже красива, об'ємна квітка, розкішна. Цей красень також. Ой, очі радіють. Тут підсвітку не вимикаю. Розпускаємося. Розпускається моя Сара Блаш. Ось така. Потім розкажу вам про цю квіточку. Почала розпускатися, але отака чудить. Ось так вона чудить.
Там розпуски, тут розпуски. На цій вже дві квіточки маємо. Ну і ось тут у нас все квітує. Ага, і ще ось піскарка розквітла. Ну і на закінчення хочу показати ще одну красоту, яка у мене тут з нижньої на нижній поличці. <clears throat> Ось така якась неопізнана у мене розквітла ще. Довбала, довбала його, це виявився такий бігліпчик. Тут ще одна ось така. Ось така. Ну і ось ця просто казка. Ще більше закохуюся у метелики. Вони казкові, незвичайні, не схожі на фаленопсиси без мутації. Люблю. Всім гарного дня, до побачення!